Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Західні медіа підкреслюють, що навіть якщо російським військам вдасться встановити контроль над Соледаром, ця перемога буде для них піровою. Така кількість жертв серед російських військовослужбовців, така кількість резервів витрачена на те, щоб захопити контроль над містом, яке не має очевидного стратегічного значення для російських збройних сил. Серед мотивів, які примушують росіян витрачати таку кількість ресурсів на захоплення міста і практично не рахувати жертв своїх штурмів, спостерігачі називають необхідність так званих символічних перемог для президента Російської Федерації Володимира Путіна та його оточення. Адже з літа минулого року російським військам не вдається продемонструвати переваги у війні, що її Путін розпочав проти України. Навіть можна говорити про поразки, про втрати. І це помічають всі громадяни Російської Федерації. І тоді, коли російські окупанти змушені залишити північні райони України і відмовитися від планів захоплення Києва, Чернігова чи Сум. І тоді, коли російські окупанти змушені були залишити територію Харківщини, і тоді, коли вони втратили контроль над Херсоном, все це говорить про те, що російські збройні сили не виправдовують не тільки сподівань президента Володимира Путіна, але й сподівань своїх шовіністично налаштованих співвітчизників. І саме для того, щоб громадська думка бачила, що росіяни ще на щось здатні, треба витратити якнаймога більше зусиль на захоплення хоча б одного невеличкого міста. Ну і не будемо забувати про інтереси лідера приватної воєнної компанії «Вагнер» одіозного Євгенія Пригожина. Пригожин – цей особистий кухар Володимира Путіна, відомий виконанням найбільш мерзенних задач російського президента в Африці. Тепер став людиною, яка має можливості вербувати зеків в усіх колоніях Російської Федерації. Таким чином його можливості витрачати гарматне м'ясо на будь-якому напрямку, де присутні вагнерівці, перевищують можливості російських збройних сил, які так чи інакше змушені діяти в рамках чинного в цій терористичній країні законодавства. Однак для Пригожина також є важливим довести, що він не дарма має такі можливості. Захоплення Соледара для Пригожина – це ще й апаратний успіх, тим більш в ситуації, коли начальник Генерального штабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов, що його постійно скритиковував Пригожин у своїх публічних заявах, призначений керівником об'єднаного командування сил, яким Володимир Путін доручив загарбати Україну. Вже той факт, що висуванець найбільш радикальних кіл у оточенні Путіна генерал Суровікін змушений був залишити посаду керівника цього об'єднання, говорить про серйозні апаратні поразки Пригожина та тих, хто з ним пов'язаний. І тепер в якості аргумента залишається, звичайно, Соледар. Сам Володимир Путін, між тим, вже за твердженнями російського видання «Комерсант» розпочав підготовку до президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Видання підкреслює, що управління внутрішньої політики адміністрації російського очільника, яке очолює відомий по своїх постійних візитах на окуповані території України заступник керівника адміністрації президента Росії, колишній прем'єр-міністр країни Сергій Кирієнко, вже займається передвиборчою кампанією дві тисячі двадцять четвертого року, виходячи з того, що головним кандидатом на цій кампанії і очевидним переможцем президентських виборів буде саме Володимир Путін. Звісно, заради того, щоб балотуватися на посаду президента, Путін і пішов на зґвалтування Конституції, яке дозволяє йому тепер балотуватися ще двічі на посаду президента Росії, ніби і не було всіх попередніх термінів. Таким чином, згідно із чинним в Росії законодавством, Володимир Путін може обіймати посаду президента Російської Федерації ще чотирнадцять років, до дві тисячі тридцять шостого року. Однак вибори дві тисячі двадцять четвертого року є дуже важливими для Володимира Путіна, тому що вони мають стати кульмінацією його зусиль по збиранню так званих російських земель, показати Путіна в ролі людини, яка має довічно знаходитися на чолі Російської Федерації, щоб і після дві тисячі тридцять шостого року можна було внести такі конституційні зміни, які б дозволили Путіну продовжувати залишатися на чолі або Росії, або союзної держави Росії з окупованими територіями колишніх радянських республік. Саме такими є плани Кремля. Однак тепер, коли перша ж велика агресія Володимира Путіна проти колишньої Радянської Республіки провалилася, виникає питання, із якою програмою російський очільник вийде на вибори дві тисячі двадцять четвертого року. Внутрішньополітичному блоку адміністрації президента доведеться визначатися із цим напрямком, як доведеться визначатися із ним і самому Володимиру Путіну.
Яким президентом Володимир Путін хоче виглядати перед росіянами у дві тисячі двадцять четвертому році? Президентом війни або президентом миру? Людиною, яка фактично зруйнувала Російську Федерацію у її боротьбі з цивілізованим світом, чи людиною, якій вдалося домовитися про припинення конфронтації на пострадянському просторі і, хоча й не досягти всіх тих задач, які були поставлені у дві тисячі двадцять другому році, але все ж таки створити умови для економічного зростання росіян в рік виборів. Це все досить важливі питання для російського президента. Звичайно, кількість відсотків, які він отримує на президентських виборах, вже зараз визначена і самим Путіним, і Кирієнком. Однак важливо, щоб не просто ці відсотки були повідомлені громадянам Російської Федерації в ніч після виборів. Важливо, щоб в ніч після виборів не відбулися масові протести громадян, які абсолютно впевненими будуть, що вони не голосували за Путіна, тому що він їм вже набрид, а їхня ситуація наближається до катастрофічної. Важливо, щоб Путін не виявився в ролі Лукашенка у дві тисячі двадцятому році. Таким чином, Путін буде робити і зараз все можливе, щоб найближчими місяцями одержати повну перевагу у війні, знищити, якщо не українську державу, то принаймні її можливість до опору, окупувати якнаймога більше українських територій і примусити Захід домовитися з ним на російських умовах. Чи є для цього у Путіна реальні можливості? Ні, немає. Але це не означає, що російський президент, який вже розглядає війну як частину своєї передвиборчої кампанії, не буде прагнути до здійснення цих шизофренічних цілей. Ясно інше. Якщо Путін усвідомить, що йому не вдається їх досягти, він або перейде на інші програмні рейки, які дозволять йому шукати якихось компромісів з власними бажаннями, або Путін спровокує конфлікт вже у середовищі російської політичної еліти і може стати фізичною жертвою боротьби за утримання хоча б якоїсь стабільності в Російській Федерації. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Мира вам!